Доброго ранку, любі дошкільнята! Я рада вас всіх вітати. Давайте привітаємося разом. Скажемо один одному «Доброго ранку!» Розумнички малята! Діти, до нас сьогодні в гості завітала мудра тітонька сова. Привітаємося із нею. Доброго ранку! Молодці, ви дуже вічливі. Тітонька сова принесла з собою, погляньте що. Це термометр настрою. Вона дізналася, що ми з вами вивчаємо емоції. Тож придумала, для того, щоб нам краще зрозуміти емоції та що на них впливає, вона вирішила з нами трішки побесідувати. Ви хочете з нею поспілкуватися? Тож давайте розпочинати. Тітонька сова нас ознайомить зі своїм термометром настрою. Подивіться, він має різні кольори. Кожному кольору відповідає та чи інша емоція. Розгляньмо їх разом. Пурпурний колір або темно-червоний, йому відповідає емоція гніву та злісті. Коли ми незадоволені, сердимося, то термометр показує ось такий колір. Наступний колір червоний. Він відповідає емоції, яка називається образа. Поміркуйте, коли можемо ми ображатися? Добре, наступний колір жовто-гарячий або насичений жовтий. Він відповідає емоції, яка називається сум. Ми її відчуваємо, коли про когось згадуємо, а не можемо зараз зустрітися, або коли не знаємо, чим нам зайнятися. Наступний колір жовтий. Йому відповідає емоція, яка називається спокій. Коли ми спокійні, займаємося улюбленою справою, чи просто займаємося якимись побутовими справами, ми можемо відчувати дану емоцію. Наступний колір світло-зелений. Йому відповідає емоція, яка називається задоволення. Поміркуйте, коли ви відчували задоволення? Так, можливо, коли грілися на теплому сонечку, коли зустрілися з другом, коли виконали якесь завдання, яке перед собою ставили, тобто або намалювати малюнок, або щось зліпити, чи побудувати, чи допомогти матусі в чомусь. Наступний колір Темно-зелений. Йому відповідає емоція радість. Поміркуйте, коли ви відчуваєте радість. Дуже добре, розумнички. А для того, щоб краще зрозуміти, які емоції в нас виникають від тих чи інших ситуацій, якому кольору вони відповідають на термометрі настрою, давайте розглянемо ситуації, які запропонувала тітонька сова. Та поміркуємо, яку емоцію вони в нас викликають. Нагадаю, емоції: червоний, темно-червоний – гнів, злість, червоний – образа, насичений жовтий – сум, жовтий – спокій, світло-зелений – задоволення та зелений – радість. Послухайте, будь ласка, ситуацію та поміркуйте, якому кольору вона відповідає. Отже, перша ситуація. Уявіть, що ви малювали картину. Дуже старалися, добирали ретельно кольори, визначилися, з чим та що ви будете малювати. Але результат вийшов не таким, як вам хотілося б. Яку емоцію ви при цьому матимете? Визначте на термометру, як ви себе почуватимете. Рухаємось далі. Уявіть наступну ситуацію. Ваші друзі запросили вас на день народження. Яку емоцію ви матимете? Та чому? Добре. Наступна ситуація. Твій найкращий друг переїхав у будинок, що розташований поруч з твоїм. І тепер ви будете сусідами, тобто частіше будете бачитися. Яка емоція у вас виникне? Які почуття? Добре, наступна ситуація. Твій товариш дражнить тебе, називаючи образливими словами. Які емоції виникатимуть? Покажіть на колір та назвіть емоцію. Далі. Тобі купили іграшку, про яку ти так давно мріяв. Яка емоція виникне? Поміркуйте. Далі. Ви з другом гралися разом, все було добре, але раптом ви не змогли поділити ведмедика, і друг почав цього ведмедика забирати. Які емоції в тебе виникатимуть? А які емоції ви матимете, коли граєтеся з улюбленим песиком? Яка емоція виникне, коли ви побачите, що хтось стріляє в пташок з рогатки, ображає птахів?
Поміркуйте, яка емоція у вас виникне, коли ви зустрінетеся з другом та разом гратимете на спортивному майданчику. Малята, скажіть, чи легко вам було визначати, яка емоція виникатиме від тієї чи іншої ситуації? Так, деякі ситуації в нас викликають сум, незадоволення, роздратування, гнів, а в деяких ми відчуваємо себе спокійними, радіємо, веселимося. Малята, тітонька Сова хоче зазначити, що емоції та почуття залежать від ситуації, в яких ми перебуваємо. Тож ми можемо самі покращити собі настрій та оточуючим. Якщо ми бачимо, що хтось сумує, то можемо розрадити, придумати якусь спільну дію, розвагу. Якщо ж ми маємо емоцію гніву, злісті, то також маємо поміркувати, як можемо її позбутися, не завдаючи шкоди ні собі, ні оточуючим. Для цього можна взяти шматочок паперу, пожмакати його та порозпрямляти, або ж порвати на дрібні шматочки, або ж потупати ніжками, вивільнити цю емоцію та заспокоїтися, не причиняючи нікому шкоди. Тож, малята, будьте уважними до своїх емоцій. Пам'ятайте про те, що кожна з емоцій важлива, і спробуйте їх проявляти, але ж тими способами, які є прийнятними, які не заподіюють нікому ніякої шкоди. Тітоньки Сові дуже сподобалося, що ви такі розумні, кмітливі, добре міркували. Вона вам дякує за активність. Я вам дякую за участь. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!